Олег Буцень «Хто дужче любить». Були якось Петько з Миколою в лісі. Суниць вони назбирали мало, зате двох їжаків зловили. Трапились вони на дорозі, ну, як їх не взяти? Понесли хлопці їжаків додому, кожний до себе. Минуло ще декілька днів, знову зустрілися хлопчики і засперечались, хто з них більше любить свого їжака. Петько хвалиться, що годує їжака молоком, ганчір'я намостив у коморі, мало не голки йому чистить. «А ти що зробив для свого їжака?» – питає Миколу. «Нічого», – похмуро відповів хлопчик. «От бачиш, – сказав Петько, – не любиш ти свого їжака». «Ні, люблю, – заперечив Микола. Я його це до лісу відніс, випустив на волю. Який хороший хлопчик. Всіх тваринок, що живуть на волі, потрібно там залишати, тому що тільки на волі вони будуть почувати себе добре. Дикі звірі пристосовані тільки для того, щоб жити в такому вільному середовищі. Бажаю всім всього хорошого і до нових зустрічей!